Так, давайте зануримось. Сьогодні у нас на столі, ну, досить конкретна справа.
Так.
Йдеться про намір компанії ТОВ «АркудаГруп», вони хотіли отримати дозвіл на викиди.
Угу.
Викиди в атмосферу від їхньої котельні. І тут цікавий момент, котельня ця не просто собі, вона обслуговує спиртовий завод.
Саме так. У селищі ВеликийЛюбінь. Це Львівська область.
Точно. А джерела у нас які? Є офіційне повідомлення від самої компанії, воно вийшло в газеті «Львівська пошта».
Так, це було двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. І ще лист наступного дня.
Ага. Отже, наша мета сьогодні швидко розібратися, що ж там планувалося, що за речовини, які обсяги, ну і як громадськість могла, власне, втрутитися чи висловитись.
Так, поїхали. Ну, почнемо з самої котельні. Її функція, як ви сказали, забезпечувати спиртзавод.
Тобто тепло і пара.
Саме так, теплова енергія і технологічна пара – це ключове. Бо виходить, що її робота, а значить і вплив на довкілля, напряму залежить від того, як працює сам завод.
Хм, цікавий зв'язок. Тобто, якщо завод працює інтенсивніше, то й котельня димить більше. Логічно.
Абсолютно.
А що там по цифрах? Що відомо про самі викиди?
Дивіться, в документах є чіткий перелік. Йдеться про одне стаціонарне джерело, ну, скоріш за все, це труба котельні і чотири основні забруднюючі речовини.
Угу.
За рік плануються такі обсяги. Е, оксиди азоту десь чотири цілих дві десятих тонни з гаком, так, е, діоксид сірки майже два цілих чотири десятих тонни, речовини у вигляді твердих частинок, ну, пил, сажа десь одна цілих сім десятих тонни.
Так. Угу.
І, увага, найбільший показник – оксид вуглецю. Це чадний газ.
Ага. Скільки?
Понад одинадцять з половиною тонн на рік.
Ого! одинадцять з половиною тонн чадного газу. Це, ну, звучить досить серйозно. І що ж, які заходи для контролю цього всього передбачені?
Ось тут, до речі, цікавий момент. У повідомленні згадується, що встановлена газоочисна установка.
Так.
І яка ефективність?
Заявлена ефективність вісімдесят п'ять відсотків. Звучить наче непогано, але...
Але. Що але?
Але, по-перше, там прямо вказано, що спеціальні природоохоронні заходи, от саме для скорочення викидів цієї котельні, вони не розроблялись.
Як це? Не розроблялись?
Так. І, по-друге, підкреслено, що так звані ен де те ем – найкращі доступні технології та методи керування.
Угу. Чув про таке. Найефективніші методи, по суті.
Саме так. Так от, вони на цьому об'єкті або відсутні, або не впроваджуються.
Хвилиночку. Тобто є установка, яка чистить на вісімдесят п'ять відсотків, але одночасно найкращі технології не застосовуються і спеціальних заходів нема. Як це розуміти?
Ну, дивіться, в документах не розписано, на які саме речовини діють ці вісімдесят п'ять відсотків.
Дуже часто такі установки добре вловлюють тверді частинки.
Ага, пил. Так. А от з газоподібними викидами, як оксиди азоту чи той же чадний газ, може бути складніше. І відсутність ен де те ем якраз може означати, що тут контроль не такий ефективний, як міг би бути.
Зрозуміло. Тобто вісімдесят п'ять відсотків це може бути не для всього букету викидів.
Цілком можливо. І ще один важливий аспект. Згідно з інформацією, що там надана, і посиланням на законодавство станом на кінець дві тисячі сімнадцятого року, ця діяльність, тобто експлуатація котельні, вона не підпадала під процедуру О В Д – оцінки впливу на довкілля.
Так. А, О В Д. Тобто детального аналізу потенційної шкоди до початку роботи чи видачі дозволу, по суті, не вимагалося.
Виходить, що так, за тодішніми критеріями для такого об'єкту це не було обов'язковим.
Ясно. Ну добре, а якщо не було О В Д, як тоді люди могли взагалі дізнатися деталі? Чи там зауваження свої висловити?
Ну, процедура була передбачена, хоч і простіше. В газетному повідомленні вказали контакти.
Чиї?
Директора компанії Валерія Слізіка. До нього можна було звертатися за детальнішою інформацією.
Окей. А зауваження куди?
А зауваження та пропозиції пропонувалося надсилати протягом тридцяти днів, відлік ішов від дати публікації, тобто з двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Куди саме надсилати?
Адресатами вказали Львівську обласну військову адміністрацію, а точніше Департамент екології та природних ресурсів Львівської О Д А.
Ага, тобто місцеву владу, яка займається екологією.
Так, це стандартна практика.
Гаразд, давайте підсумуємо. Значить, компанія «АркудаГруп» ініціювала процес отримання дозволу на викиди для котельні.
Так.
Котельні, що працює на спиртзавод. Заявили конкретні обсяги забруднень, згадали очисну установку на вісімдесят п'ять відсотків.
Але без спеціальних заходів і ен де те ем.
Точно. І був тридцятиденний термін для громадськості, щоб звернутись до обласної адміністрації. Все вірно?
Саме так. Якщо подивитись ширше, то це, власне, ілюстрація стандартного процесу. Як промисловість взаємодіє з регуляторами і як інформує громадськість, ну, принаймні формально.
Тобто певний механізм зворотнього зв'язку був передбачений.
Так, навіть без обов'язкової О В Д на той момент процедура вимагала публічності намірів і давала можливість для коментарів.
І от наостанок, знаєте, яка думка виникає. Ми ж з'ясували, що котельня обслуговує спиртзавод.
Угу.
А спиртове виробництво, воно ж часто сезонне, чи залежить від сировини, від циклів якихось.
Так, буває.
То от питання, як ця сезонність чи циклічність може впливати на реальну картину викидів?
Оці річні цифри, ці одинадцять з половиною тонн чадного газу, це ж середнє по року, так? Ну так, річний обсяг.
А чи не виходить тоді, що в якісь місяці, коли завод працює на повну, а концентрація забруднення може бути, ну, значно вищою, ніж в інші періоди? Ось про це документи нам нічого не кажуть. Це правда. Річні показники дають загальну картину, але не показують пікових навантажень. Це вже питання до моніторингу і контролю безпосередньо під час експлуатації.
Цікавий аспект для роздумів. Дякую.
Дякую вам.